Приміщення залишають, сваритися не хочуть. Громадська організація «Взаємодопомога» провела звітні збори. В приміщенні ПРУ, де раніше проходили заняття творчого центру, зібралися батьки вихованців. Аби поставити крапку в інсинуаціях з приміщенням, запросили знімальну групу телебачення громади.
Я просто хочу, чтобы вокруг вот этой всей ситуации не было теневых заговоров, сплетен, пліток, вот всего цього бруда, вот всякого-всякого, що несется, а там сказали, а там сказали. Я не хочу цього. Я хочу, щоб люди розуміли, що ми спокійно йдемо просто до своєї цілі, мети, дати цим дітям всього самого найкращого. Все. І хочу ще відмітити, коли я хочу розповісти про цю діяльність нашу, от вчора ми виїжджали, вивозили дітей в Макдональдс, вивозили дітей в країну мрій. Меня спрашивают, кто оплачивает, кто вас возит. У нас нет финансирования, я повторяюсь на камеру, чтобы закрыть все вопросы. Я могу показать почтовик свой со всеми письмами переписки, коммуникационной деловой мовой, что я прошу наших детей, рассказываю про цель, про мету, показываю наши соцсети. І всі люди погоджуються, тому що вони видять в цьому місію, вони видять в цьому допомогу цим дітям.
До обговорення розташування дитячого центру долучилися депутати соціальної комісії. У проблемах з приміщенням громадської організації Олександр Гречкін звинувачує міську владу і голову молодіжної ради.
Наш мер і його команда, вони, як правильно сказати, рекламуються на тому, що вони будуть оказувати допомогу, реабілітацію воїнам нашим, да? А оце діти тих воїнів. Так вони цих дітей викинули на вулицю. Була дана команда, не сказали ким, але ми розуміємо, ким була дана команда знайти місце для молодіжної ради. І ось чому цих дітей і цей клуб викинули на вулицю. Тому що треба було знайти місце для молодіжної ради.
За коментарем щодо цих звинувачень ми звернулися до голови молодіжної ради Максима Самойлова. Зустрічаємося в приміщенні молодіжної ради. Його надали в тимчасове користування в січні поточного року. Звинувачували вас, як голову молодіжної ради, в тому, що це приміщення було потрібно під молодіжну раду, і тому дітей попросили звідти піти. Що ви можете про це прокоментувати?
То приміщення, де вони зараз знаходяться,
Так, на Шевченка 7.
ну, всі в місті знають, що то було в свій час, коли це було потрібно, це було нашим пунктом незламності. Там залишились наші меблі. І зараз ми знаходимося взагалі-то в приміщенні молодіжної ради, і ніяких приміщень нам не треба. Тобто вони знаходились там, і Претендувати на то приміщення немає сенсу, ну, користуйтеся на здоров'я. Ну, це не те, що ми оговорювали, а це те, що їм дали в користування, як меблі, як ремонт, який ми робили за донати. Це можна сюжетами скласти, це цілий фільм можна зняти. Але користуйтесь на здоров'я, ми до цього не маємо жодного відношення.
Наразі приміщення, де проходили заняття дитячих груп, більше не є придатним. Кімнату періодично заливає каналізація, а для дітей з особливими потребами потрібні певні умови, розповідають представники громадської організації. Робота фахівців творчого центру скерована як на дітей, так і на батьків.
Наша задача – це соціалізація і розвиток дітей. І розвиток дітей не тільки особливих, розвиток дітей всіх. Ви знаєте, що ВПО на даний період часу багато їх знаходяться вдома на онлайні. До нас приходять їжачки, а виходять дорослі, обучені, соціалізовані діти. Тобто це діти, які знаходять тут друзів, це діти, які хочуть показати, що вони вміють щось, хоча вони сиділи вдома і багато чого вони не могли і не знали. А вони приходять сюди, знаходять собі друзів і потім товаришують. Ну, зрозуміло, що діти ВПО, вони, може, більш замкнуті, але у нас з цим працюють як спеціалісти логопеди, так і дефектологи, працюють не тільки з дітьми, але і з батьками, тому що є дуже багато мам, які замикаються. Ви розумієте, що у особливих дітей мама чуть-чуть в іншу сторону розвивається. Їй дуже потрібна підтримка, їй дуже потрібен теж психологічне розвантаження. І у нас це проходить.
Хочу розказати, як моя дитина попала в цей центр. Дуже давно нам дідусь подарував гітару, але ця гітара дуже довго лежала в шкафу. І тут ми побачили об'яву, що запрошуються діти, які хочуть навчитися грі на гітарі. Ми шукали гітару, хотіли віддати його в музикальну школу, але там нам сказали, що ми можемо займатися з вашою дитиною тільки онлайн. Ну, онлайн-гра на гітарі – це різні речі, треба поставити правильно руки, і ми вирішили піти сюди. Коли моя дитина прийшла, спустя 3 місяці моя дитина вже грає 3 пісні, четверту вже ми вивчаємо.
Ми були на майстерках по малюванню пазлів
3D.
3D. Ми там малювали і розмальовували пазлі, а коли ми виходили, нам роздали по барнику і соку. Мені подобається, як тут навчають, і мені подобається усі, хто тут є.
Більше про звітні збори ГО «Взаємодопомога» дивіться у програмі «Об'єктив».